Всім привіт! До вашої уваги лот підставки на вазонки. Ось так вони виглядають. Конструкція дуже легка, збере навіть дитина. Тут просто воно так піднімається, так само тут. І склали, заховали десь, якщо не потрібно. Так само взяли, розіклали. І вазоночок тут і тут. Максимальна вага в, в, полички п'ять кілограмів витримує. В лоті чотири такі підставочки і дві такі більші. Ці підставочки зручно тримати на балконі, на терасі, вдома, на дворі. Кількість в лоті шість штук. Також можете побачити тут інструкцію. Ціна лоту дві тисячі сімсот двадцять гривень. Собівартість одиниці чотириста п'ятдесят три гривні. І цей лот ви можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Дякую, заробляємо разом.